15-річна Аліса щодня їздила на навчання до Харкова електричкою. Та одного ранку вона не з'явилась у коледжі, а на узбіччі дороги знайшли
Алисин кроссовок. Аж ноги подкосились.
Згодом знайшли і саму дівчину.
Я снимаю одеяло, да, Алиса.
Поліція допитала всіх чоловіків у селі, окрім одного. Хто він і хто через місяць увімкнув Алісин телефон, який зник після вбивства?
У листопаді минулого року на Харківщині знайшли тіло 15-річної Аліси Онищук. Дівчинка поїхала зранку до коледжу у Харкові, але додому вже не повернулася. Усі особисті речі підлітка – рюкзак, студентський квиток та телефон – зникли. Трагедія сталася неподалік села Бабаї, біля станції електрички. Місцеві заговорили про маніяка у тих краях. І у них були для цього вагомі підстави. До цього часу слідству вдалося встановити лише фоторобот ймовірного підозрюваного, але не затримати його. Хто і навіщо вбив 15-річну Алісу?
Понад усе в житті Аліса любила малювати. Дівчинка захопилася олівцями та пензлями ще змалечку.
Лет с 3 начала она рисовать. Сначала ж понятно, что ну, чисто детские там какие-то каракули, но она много рисовала и все время ж несла: «Мам, посмотри».
Тому мама не здивувалася, коли Аліса сказала, яку обрала собі професію.
Пойдет на архитектора. Она говорила: «Мам, я могу, — говорит, — бесконечно этим заниматься».
У селі Бабаї Харківської області родина жила лише півроку. Переїхали з сусідньої Покотилівки. Аліса була справжньою помічницею, каже Вікторія. З викруткою в руках могла відремонтувати зламані речі.
Она могла там шуруп вкрутить, замок разобрать, собрать. Взяла отвертку, выкрутила его, села, разобрала, посмотрела. Я всегда знала, что она меня поддержит. Делаем ремонт, делаем ремонт. Я выйду во дворе, что-то там делаю. Вот она, ну, вышла, постояла, посмотрела на меня. «Мам, дай мне лопату».
Тепер про Алісу залишилися тільки спогади та світлини, які Вікторія переглядає щовечора.
Это она в парке гуляла со своими одноклассниками. Это в саду в Покатиловке она просто решила фотографию сделать. Это мальчик, с которым она дружила достаточно долго. Это, наверное, года 2,5-3. Вот она фотографировалась в лесу. Вот эта фотография, это она сейчас смотрит на то место, где ее убили.
Алісина мати пригадує ранок 2 листопада 2018 року. Каже, що не хотіла будити доньку, бо та з вечора погано почувалася. Але потім передумала, тому що Аліса не любила пропускати заняття. Дівчинка їздила до коледжу електричкою. Дорога від дому займала півгодини.
Того ранку Аліса напрочуд швидко прокинулася.
Расчесалась, приводила себя в порядок, покрутилась возле зеркала.
Ну как я?
Супер, красотка. Ты давай быстрее, опоздаешь.
Да.
Я дала ей деньги, и она: «Мам, я пошла». Я говорю: «Хорошо, дочь, беги».
Як завжди, пішла стежкою через лісосмугу. Нею ходять усі мешканці села до місцевої електрички. До станції хвилин 15. Тим часом Вікторія ввімкнула комп'ютер, сіла працювати, поки молодша донька спала. А вже через годину зателефонувала Алісі.
Она продавала свой свитер, который ей уже не нравился, надоел. Ей написали сообщение. Набрала, сбросила, посмотрела в Вайбер, ответа нет.
Вікторія більше не телефонувала Алісі, а потім згадала про батьківські збори в коледжі, які були заплановані на цей день.
Решила я на без 10 5 идти на электричку. И так вот на время глянула, было уже начало третьего, думаю, странно, Алиса не звонит. Думаю, сейчас как раз буду идти, это я должна Алису по дороге встретить.
Але стежкою, на якій мати сподівалася зустріти дочку, ніхто не йшов. Раптом Вікторіїну увагу привернула річ чорного кольору на узбіччі.
Сбоку я увидела кроссовок. Это как Алисин кроссовок.
Я уже подошла, его взяла, покрутила в руках. Сразу аж ноги подкосились.
Вікторія спочатку запанікувала, а потім узяла себе в руки і вкотре набрала дочку.
Звоню Алисе. Недоступен телефон. Я этот кроссовок подержала, думаю, положу в пакет. Если это не ее, выброшу.
Вікторія приїхала до коледжу на батьківські збори, але Аліси там теж не було.
В класс захожу, пусто, никого. Ну все, у меня начинается паника.
Як доїхала додому, Вікторія не пам'ятає, а там почала розглядати свою знахідку – чорний кросівок.
Он, с одной стороны, очень грязный. Алиса очень за обувью следила, очень аккуратно была. Думаю, не может быть, у нее такая грязная обувь.
Оскільки Аліса замовляла кросівки через інтернет, залишилися фотознімки, які Вікторія почала розглядати.
Обсмотрела полностью все эти буквы, цифры, что там было написано, все сходится. Все больше нарастает моя паника, я начинаю звонить в скорую. Позвонила родственникам, мне говорят, ну, звони в полицию.
Далі дізнаєтесь, де знайшли Алісу, кого з рідних дівчини забрали до поліцейського відділку, а кого правоохоронці зовсім не перевірили.
Після дзвінка Вікторії одразу ж до неї приїхали оперативники. Правоохоронці не сказали їй чекати 3 дні, як вони роблять зазвичай, а почали одразу ж ретельно розпитувати про доньку та подробиці цього дня. Розмова тривала до першої години ночі. А на наступний ранок оперативники відразу ж почали пошуки дівчинки.
Поліція прочісувала околиці. А Вікторію з самого ранку викликали до відділку. Жінка пам'ятає події того дня. До кабінету ввійшов інший слідчий. У руках держав якусь річ чорного кольору.
Они нашли второй кроссовок. То есть я левый нашла, получается, что они правые.
А потім пролунала фраза.
Примите соболезнования, мы нашли Алису. Я надеялась, что, может, не она.
Вікторію привезли до лісосмуги.
Она лежала. Завернута была в одеяло. Было три узла в ногах, один посередине и в голове. Я развязала средний узел.
Ну, вижу, что ее одежда, да, говорю, это ее одежда, лица же я еще не вижу. Потом же ж я снимаю одеяло, да, Алиса.
Аліса ніби спала, і тільки засохла цівка крові біля куточка губ свідчила, що це не сон.
Глаза закрыты, лицо спокойное, не искаженное. Единственное, нижняя часть лица отечная. С одной стороны изо рта засохшая струйка крови.
Тіло дівчинки знайшли неподалік станції місцевої електрички, приблизно за 15 метрів від стежки, якою йшла Вікторія. Труп лежав горілиць, каже колишній слідчий Руслан Сушко. Він працював з експертами в цій справі.
Права рука була відкидана в сторону, ліва там зігнута, був відірваний капюшон, взуття не було, одна шкарпетка наполовину знята, були забруднені штани.
Слідство встановило, що зникли деякі речі дівчини – телефон і рюкзак з учнівським приладдям.
У селище Бабаї з'їхалися правоохоронці. Слідчі заходили у кожен двір, детально опитували чоловіче населення, дізнавалися алібі, перевіряли телефони. Також поліція попросила усіх водіїв, які їздять трасою, надати відео із реєстраторів. Відгукнулися аж 300 людей. Але, на жаль, на жодному з відео не було Аліси. Через декілька днів після трагедії копи оприлюднили ось цей фоторобот. Найперший, який було складено зі слів опитаних. Хоча водночас поліція стверджувала, що жодних свідків у трагедії немає. Люди почали говорити про повернення маніяка, який у 90-х вбивав жінок на Харківщині. На його рахунку щонайменше 4 смерті. Правоохоронці його так і не впіймали.
30 років тому Харківською областю прокотилася хвиля вбивств. І перша з них, за сумним збігом, сталося також у листопаді.
Це було в другій половині 80-х років. Тоді завелась така істота, яка гвалтувала, вбивала жінок.
Відтоді минуло багато часу, та місцеві й досі пам'ятають ті події і побоюються, що маніяк повернувся.
Изнасилование тоже было, убийство какое-то было в районе тоже той окраины.
А багато людей він вбив?
Ну, я чула, жінки 3-4. Ну, це було років 30 було назад.
Убили, потом и глаза повыкалывал. Был маньяк там, убивал у нас, вот он там на ступеньках убивал, это в 90-х годах.
Та чи відпрацювали слідчі версію людей про повернення маніяка?
Я не можу вам не підтвердити, не спростувати цю інформацію. Різноманітні версії, і цієї інформації немає.
А ось місцеві кажуть, тоді маніяка так і не затримали.
Серия убийств была в 90-х годах. Покатиловские ее до сих пор не нашли. Как бы затишье было.
Про те, що в 90-ті роки маніяка не затримали, стверджує й Руслан Сушко.
Тоді зловмисник не був викритий, не був затриманий. Це мала бути молода людина, десь приблизно років 25. На сьогоднішній день, якщо ця людина жива, то їй має бути плюс 30, десь під 60.
Жителі Бабаїв більше вірять у легенду про маніяка, ніж в абстрактного вбивцю на фотороботі, бо незрозуміло, з чиїх слів його складали. Хоча в прес-службі поліції пояснюють, портрет допомогли створити 3000 опитаних.
Проведено великий обсяг слідчих розшукових дій. Здійснено 9 оглядів місця події. В якості свідків допитано понад 3000 осіб. На підставі цих опитаних громадян було складено кілька ізороботів ймовірного злочинця.
Але результатів у пошуках підозрюваного не було. Та вже за кілька днів після трагедії поліція взагалі припинила повідомляти щось про хід справи і спілкуватися з журналістами. На всі запитання відповідали одне: коментарів не буде, таємниця слідства.
Через місяць слідчі отримали результати експертизи. Аліса померла о 8 ранку 2 листопада, тобто через годину після того, як вийшла з дому. Її задушили, а до того зґвалтували. Усіх чоловіків селища Бабаї почали перевіряти знову. Але тепер їм довелося здавати аналіз крові та слини. Серед підозрюваних були рідний батько та відчим Аліси.
По Алісиного відчима Дениса поліцейські прийшли на роботу.
Там такое милиция учудила, что перевернули всю работу.
Чоловік каже, що він став одним із перших підозрюваних у цьому вбивстві.
Меня вообще подозревали, что это я.
Ну, как самый близкий.
Ну да, и не папа, и...
рядом
У вас ДНК брали по слюне, да?
Да.
Денис із Вікторією понад рік живуть у громадянському шлюбі. Чоловік упевнений, підозрюваним він став не тому, що живе з цією сім'єю, а через своє минуле.
Я подрезал человека, я ж не изнасиловал девочку.
Денис твердить, що того дня, коли Аліса зникла, він пішов із дому о 6 ранку і весь час був на роботі. Туди поліція і відправила запит. У відповідь Денисів керівник надіслав поліції відеозапис.
Он отослал нам видео, что я был во столько-то, во столько-то на работе.
Что он приходил на работу.
Они, о, все, 100% алиби и отстали. Ну, они убедились, что это не я.
У вас і на роботі є камери відеоспостереження.
Конечно, конечно, конечно.
Наступним, кого поліція почала ретельно перевіряти, був Віктор, Алісин рідний батько. Вікторія прожила з ним у шлюбі 14 років. За цей час у сімейному житті було все – і кохання, і ненависть.
По молодости казалось, что красивый, умный, там весь такой розэдакий. Ну, он не запойный был, казалось, все в моих руках. Я, ну, в общем, и горы сверну.
Вікторія до останку боролася за чоловіка.
Ходили, лечились по наркологам, бабкам, деткам. Ну, не пил он там около 3 лет. Потом сорвался, это как раз Алиса родилась.
А коли випивав, то його руки відразу ж стискалися в кулаки.
Несколько переломов носа, несколько переломов ребер, бесконечное сотрясение, ну, головы. Может сидеть пьяным, раз нож загнал в ногу.
Тож рятуватися від домашнього насильства Вікторії з доньками довелося самій.
Я знала, что его там не будет 3-4 часа. Я вызвала такси.
Где ты? Давай быстрее.
Дом я уже до этого сняла.
Після трагедії про Алісиного батька місцеві ЗМІ писали жахливі речі. Начебто колись він сидів у в'язниці за зґвалтування. Сам чоловік жодного разу не коментував загибель дочки і не розповідав, де був уранці 2 листопада. Та нашим журналістам удалося знайти його і поспілкуватися.
Виктор, к вам приезжали полицейские, вас допрашивали?
Да, да, два раза.
Вас, то есть я так понимаю, что вас подозревали в этом деле или как?
Да, убийство.
В убийстве дочери подозревали?
Да. Первый раз приїхали мене, второй раз приїхали, завезли мене на ДНК. Ми просто зайшов, ми в параш, як в'їб козел, сказав, отец убийца. Сразу на парашу.
Вы как-то раньше привлекались к ответственности уголовной.
Нету. Они сказали, что я сидел за убийство. Я не сидел не за убийство. У меня нету ни уголовного дела, да ничего.
І алібі у Віктора, як він каже, дуже хороше.
У меня была хорошая алиби, я вам честно, очень хорошая. Я ходил на точку, а на точке есть видеокамеры. И мене видеокамеры фотографировали.
Точка тогда на рынке где-то или где это было?
Ну, точка на хате.
Ось на вулицю йду, і ми там фотографували. А ще у мене є квартиранти. Вони цілий день були у мене вдома в той день.
Далі дізнаєтеся, чому серед усіх чоловіків села Бабаї лише одного не допитали. Хто він? Ексклюзив гучної справи.
Вбивство із самого ранку біля місцевої електрички, де збирається купа людей, яка їде на роботу. Як могло так статися, що у цього злочину немає жодного свідку? Невже ніхто не бачив Алісу, яка йшла тією ж самою стежкою, що йдуть усі? А якщо бачили, то чи могли проігнорувати крики про допомогу?
Наші журналісти відтворили обставини нападу на тому самому місці, де знайшли Алісу. Ми хотіли перевірити, чи відреагують перехожі і чи прийдуть на поміч.
Жодної реакції.
Я думала, що вона впала, і чоловік її підіймається. Я плохая погода, дивлюсь на
Ми вирішили задля експерименту, щоб чоловік переніс дівчину до того самого місця, де знайшли тіло Аліси. Для цього треба перейти дорогу з пожвавленим рухом. Чи звернуть увагу водії на чоловіка, який несе на плечах жіноче тіло?
Почему вы остановились здесь?
Ситуация нестандартная. Потому что девушку он нес на плече.
Вы хотели оказать ей помощь, да?
Конечно.
Та за кілька хвилин до нас під'їхала патрульна машина.
Водій, який їхав, проїжджав поруч з вами, звернув увагу і нам доповів, що тут таке происходит. У нас там вище знаходиться стаціонарний пост. Сказав чоловік, що тут мужчина несе жінку на собі зверху. Каже, на тому самому місці, де був маньяк. І якщо б так би случилось тоді, я думаю, одразу відреагували, якщо хто б сказав.
Але в день убивства жоден водій не бачив злочину, який, можливо, стався неподалік стаціонарного патрульного пункту. Хоча з Аліси могли познущатися в іншому місці, а потім підкинути тіло до станції.
3000 опитаних і жодного свідка. Справу не зрушили з місця ані перевірки відеореєстраторів водіїв, ані результати аналізів, які, за словами слідчих, були взяті у кожного чоловіка з села Бабаї. Проте, як нам вдалося дізнатися, не у кожного. Але про це трохи згодом. Більше ніж через місяць після вбивства увімкнувся телефон Аліси. Той самий, який зник з місця трагедії. Сигнал йшов зі станції метро «Індустріальна» у Харкові. Туди відразу ж виїхала оперативна група.
Станцію метро «Індустріальна» в Харкові оточила поліція.
В один день приехала районная, городская, областная милиция. Нам подходили, брали там показания. Тут шерстили полдня.
Камери спостереження зафіксували чоловіка з Алісиним телефоном. Це фото облетіло всі випуски новин. А чоловік з Алісиним телефоном сам прийшов до поліції.
Сам пришел, говорит, вот я увидел свою фотографию, везде ж там в интернете была его фотография с видеокамер, вот это я, типа, продал телефон, я его там где-то нашел.
Достеменно невідомо, де саме той чоловік знайшов Алісин телефон. Так само, як і те, ким він проходить у справі, бо від поліції жодного пояснення. Вони як води в рот набрали. Далі дізнаєтесь, як у пошуках убивці Аліси можуть допомогти військові НАТО.
Не треба чекати 25 смертей.
Час спливав, а пошуки не давали результату. Люди були налякані, що вбивця Аліси на свободі, а отже, може напасти знову. Місцева громада навіть звернулася до приватного детективного агентства по допомогу. Люди готові були співпрацювати із слідством і допомагати як розслідуванні, так і родині Аліси. А місцевий активіст навіть запропонував оплатити послуги адвоката незаможній родині.
Андрій – місцевий активіст. У Бабаях його знають майже всі. Чоловік працює в місцевому комунальному підприємстві, займається благоустроєм села. Після трагедії він одним із перших став збирати людей і допомагати поліції у пошуках речей дівчини, які зникли після вбивства. Участь Андрія і в справі, і в житті постраждалої сім'ї була дуже активною. Він власною машиною возив Вікторію до Харківської прокуратури, збирав гроші на похорон та навіть замовив пам'ятник. Саме з приводу такої наполегливості і виникли підозри щодо Андрія, каже Сергій Сеник, приватний детектив із Харкова, який протягом 15 років займається кримінальними справами на замовлення постраждалих.
Людина, яка скоїла злочин, дуже часто приймає активну участь в пошуку для того, щоб бути в матеріалі справи.
Сергій щодня прочісував лісосмугу разом із волонтерами, спілкувався з місцевими, тримав зв'язок із поліцією і спостерігав за людьми, які постійно були поряд. На думку детектива, поліції варто приглянутися до Андрія.
Всі версії, які були озвучені засобами масової інформації, виникли саме від нього. Для того, щоб збити слідство, для того, щоб направити суспільну думку в іншу сторону.
Сергій навіть особисто з ним поспілкувався.
З усіх питань, Прямих, наводящих, які я задавав, людина відповідала на всі, але не відповіла ні на одне питання.
А коли Сергієві зателефонували з поліції, його підозри тільки посилилися.
Позвонили колеги з поліції, запиталися: "Сергію, а ти випадково не знаєш, навіщо матері загиблої дівчини адвокат? Людині потрібен доступ до матеріалів справи".
А найняти адвоката власним коштом Вікторії пропонував саме Андрій.
Бабаевский активист давал номер телефона адвоката, который брался помочь.
Що ж скаже сам Андрій про підозри щодо нього? Де він був уранці 2 листопада? Ми запитали в Андрія про це. Він погодився на інтерв'ю перед камерою. Одразу Андрій пригадав, як організовував пошуки Аліси.
Через неделю, когда мы поняли, что дело не продвигается, то есть мы решили просто пойти, собраться и способствовать. Где-то порядка, наверное, 20-30 сообщений мы передали правоохранительные органы.
Активіст навіть знайшов жінку, яка чула голоси того ранку.
Там была женщина, которая слышала некоторые звуки, она в то время была в этом районе, вот, но подробности, опять же, я не буду разглашать, потому что я не знаю, в каком состоянии находится сейчас весь вопрос. Женщина в это время была в радиусе, они были на микроавтобусе, то, что могу говорить, были слышны какие-то звуки, какие-то крики.
Від версії щодо цього моторошного вбивства ми перейшли до алібі самого Андрія і запитали, чи його підозрювали у скоєнні злочину.
Прорабатывали когда версии, рассматривали, конечно, в том числе меня рассматривали, потому что также я здесь проживаю. Возможно, у меня подходит там рост, возраст под описываемые портреты. И тем более, имея достаточно активную гражданскую позицию, к ним обычно вопросов больше возникает, чем к тем, кто ее вообще не имеет. Лично ко мне вопросов не было.
Якщо збігається вік та зріст, чи викликали Андрія до слідчого?
А де ви в той час знаходилися?
В районе поселкового совета.
А хто саме вас підозрював?
Знакомый, кто общался с сотрудниками.
Якщо поліція заявила, що після вбивства дитини вони опитали всіх чоловіків села Бабаї, то чому Андрій залишився осторонь? Слідчий відмовився спілкуватися з журналістами. На зустріч до нас відправили пресофіцера.
Чи перевіряли активіста Андрія?
Можливо, і перевіряє, однак цю інформацію нам не надавали для розголошення.
Вона сказала, ця людина, що його не допитували, експертизу, тобто ДНК з ним не проводилися. Чому не допитували, якщо ви кажете, близько 3000 осіб було допитано? Забули чи що?
Ну, я на даний час не можу вам відповісти на це питання. На жаль, не можу підтвердити.
Чи перевіряли його алібі 2 листопада?
Не володію такою інформацією.
Будь ласка, дізнайтеся, і, можливо, ми вам зателефонуємо, і ви нам прокоментуєте.
Нових зачіпок у слідства немає. Колишній слідчий Руслан Сушко, який розкрив десятки злочинів, стверджує: Зараз є новий сучасний метод, який дозволяє навіть сьогодні встановити підозрюваного і побачити, що ж насправді відбувалося з Алісою з 7 до 8 ранку 2 листопада. Допомогти у цьому зможе аерокосмічна зйомка. Але щоб її замовити, слідству необхідно через Міністерство оборони України звернутися до військових НАТО.
Аерокосмічна зйомка. Її ведуть міжнародні військові супутники з метою розвідки, складання точних карт, швидкого реагування на природні катаклізми. Один знімок охоплює 25 квадратних кілометрів місцевості. Першим в Україні такий метод використав Руслан Сушко. У 2008 році він був старшим слідчим в особливо важливих справах управління МВС. Саме тоді він звернувся до технологічного ноу-хау, щоб упіймати маніяка на прізвисько Елвіс, який убив і зґвалтував десятки жінок на Київщині.
Ми звернулися до Міністерства оборони, через державні органи звернулися за кордон. Були отримані такі знімки, із чого ми зробили висновок про те, що убивця користується автомобілем зеленого кольору.
Аерокосмічна зйомка — це єдиний шанс здобути максимум інформації про вбивство Аліси.
Це Харків, це прикордонна зона. Там дуже часто робляться знімки.
Слідчий самостійно не може подати запит до військових. Це робиться на рівні міністерств.
В даному випадку керівництво поліції має звертатися в Міністерство оборони про надання такої допомоги. Якщо Міністерство оборони звернеться до наших іноземних партнерів, така інформація буде надана. Не треба чекати 25 смертей. Треба використовувати метод дослідження аерокосмічної зйомки вже зараз.
У 90-х покотилівський маніяк не поніс покарання за жорстокі вбивства. Але сьогодні у поліції є можливість зупинити іншого злочинця. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.